Проректора Національної військової академії затримали працівники Державного бюро розслідувань. Про це повідомили на сайті відомства. За даними слідства, він примушував підлеглих будувати приватний будинок на власній земельній ділянці.
З початку 2024 року посадовець систематично залучав співробітників академії до виконання будівельних робіт на своїй ділянці замість належного виконання ними службових обов'язків і проходження військової служби. Наразі встановлено щонайменше 5 таких осіб. Також перевіряється інформація щодо можливого використання праці курсантів.
За інформацією ДБР, їх працівники провели обшуки 6 травня за місцем проживання підозрюваного та у приміщеннях навчального закладу. На території будівництва виявили майно з інвентарними номерами академії.
Зокрема, ліжка, кондиціонери, обігрівачі, сувенірну продукцію, а також будівельні матеріали, плитку та ламінат, які були придбані за кошти державного бюджету. Точний розмір збитків, завданих державі, встановлюється. Посадовцю затримано та повідомлено про підозру у перевищенні військовою службовою особою службових повноважень та привласненні військового майна, а також заволодіння ними шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в умовах воєнного стану. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 450 тисяч гривень та відсторонено від посади. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
У самому навчальному закладі ситуацію не коментують, посилаючись на усю наявну інформацію на сайті академії.